Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні будемо з вами подорожувати. Наша країна називається як Україна. Малята, а як називається наше місто? Наше місто називається Дніпро. Наше місто дуже гарне. Наше місто велике. Наше місто сучасне. Наше місто європейське. Наше місто історичне. Наше місто зелене. Річка Дніпро – це головна річка України. Дніпро – це найбільша річка в Україні та третя за розміром річка в Європі. Місто Дніпро – незламне місто. Набережна Дніпра найдовша в Європі. Її площа займає двадцять три кілометри. Вона з'єднує проспекти Заводська набережна, Січеславська набережна і набережна Перемоги. В нашому місті є найдавніші парки. Це парк імені Лазаря Глоби. Знаходиться в центральній частині міста. Як чудово пахне м'ята! Тут колись стояла хата. Козак Глоба жив. Згадував Дніпрові води. Козаків, бої, походи. Сад свій насадив Лазар Глоба людям, дітям, щоб хлоп'ята й дівчата тут могли відпочивати у красі оцій. В парку росте багато дерев, кущів, є озеро. У озері можна побачити качок, лебедів, у воді водиться риба. Біля озера літають голуби. Другий великий парк в нашому місті – це парк імені Тараса Григоровича Шевченка, який з'єднує два береги – лівий та правий. Парк займає велику площу. Тут багато зон відпочинку для родини, для дітей, для дорослих. Сучасні фонтани.
На лівому березі видніється великий водопад. Через міст можна потрапити на монастирський острів. Тут знаходиться пам'ятник Тарасу Шевченку, різні зони відпочинку. Парк імені Тараса Шевченка і парк Лазаря Глоби – це найбільші парки нашого міста. В нашому місті було створено зелені зони яхт-клуба «Січ», де можна відпочити разом з родиною. Діти, тут можна поспостерігати за лебедями, качками. Тут є багато зелених дерев, зон відпочинку. На території можна побачити дуже гарних павлинів. Зона відпочинку знаходиться на березі Дніпра. Мальовнича природа зачаровує всіх. Малята – це чудовий відпочинок з сім'єю у різні пори року. Діти, бережіть нашу планету Земля, турбуйтесь про нашу природу. Це наш дім. До нових зустрічей. До побачення!